Вже очевидно, що серіал «Плюрибус» Вінса Гіллігана, творця «Пуститися берега» і «Краще подзвоніть Солу» – одне з найцікавіших стримінгових явищ дві тисячі двадцять п'ятого року. Фантастичний серіал Гіллігана поєднує класичні фільми про вторгнення прибульців і зомбі, відсилає до пандемії та задається надважливим філософським питанням: чи варто заради людського щастя і миру на землі відмовитись від свободи та індивідуальності? «Плюрибус» – це серіал про суспільство, в якому переміг комунізм. Це серіал-маніфест для справжніх циніків, нонконформістів та прихильників критичного мислення. Це серіал про моральні принципи та ідеали, за які бореться пропаща головна героїня Керол, що дивним чином не піддається колективному гіпнозу. Apple ті ві, стримінгова платформа, на якій виходить «Плюрибус», розраховує повторити успіх «Розриву», заманивши ту ж саму цільову аудиторію поціновувачів незалежного та інтелектуального серіального продукту. Ах, мене вони заманили.